Український Ютуб почав перемагати проросійський. Так, вам не почулося. Ще рік тому українці дивилися у YouTube дуже багато суспільно-політичних відео від російської пропаганди. І дуже небагато об'єктивних чи проукраїнських. Але за останні місяці у проукраїнських відео стало на тридцять відсотків більше переглядів, ніж у проросійських. Чи допомогло блокування каналів Медведчука? Скільки українці донатять блогерам на Патреоні? Як росіяни блокують українські канали? Як там з YouTube-каналами противників вакцинації? І що там у Толіка Шарія? Про це та багато іншого у сьогоднішньому відео. Поїхали! Привіт! Мене звуть Оксана Мороз і ви на каналі «Як не стати овочем». І зараз буде багато цифр про український суспільно-політичний YouTube. Ми разом з цифровим медіа-агентством Bitrue Media проаналізували чотириста двадцять один найбільший YouTube канал. Про методологію дослідження розкажу в кінці цього відео, а зараз про основні висновки. Частина перша. Переломний момент. Із кінця минулого року з'явилося дуже багато нових українських YouTube-каналів. Тих, які регулярно знімають відео та вперто працюють над збільшенням аудиторії. Натомість багато великих проросійських блогерів втрачають підписників чи перестають взагалі займатися своїм каналом. Таке враження, що їм у цьому році Кремль просто перестав давати гроші. Український суспільно-політичний YouTube фінансується здебільшого самими українцями. Тільки через Patreon понад дванадцять тисяч українців підтримують п'ятдесят топових каналів на понад два і три мільйони гривень щомісячно. Їх відео набирають під сімдесят мільйонів переглядів також кожного місяця. А детально роздивитися, хто скільки кому донатить, ви можете у дослідженні за посиланням в коментарі. Канал BIHUS Info входить в трійку тих, кому українці донатять на Патреоні найбільше. Він же і один з лідерів по зростанню. Його аудиторія вже півмільйона підписників, а середні показники перегляду – це понад сто шістдесят тисяч одного відео. Тут і далі під середнім я розумію медіанне значення. Окрім журналістських розслідувань, у цьому році на каналі почав регулярно виходити формат «Не ведись», де розбирають популярні схеми шахрайства. Ще один рекордсмен двадцять першого року – YouTube-канал Дениса Казанського. Він подвоїв свою аудиторію і вже триста тисяч підписників має. А середні перегляди одного відео виросли з сорока п'яти до понад ста тисяч. Зараз канал Казанського один з найефективніших, які працюють для населення українського Донбасу та висвітлюють події в ОРДЛО. Наприклад, у телеканала «Дом» на Ютубі підписників удвічі менше, а одне відео в середньому дивляться всього чотирнадцять тисяч разів. Стрімкий старт показав іще й YouTube-канал Віталія Портникова. Журналіст почав його розвивати у кінці лютого двадцять першого року. Зараз аудиторія вже наближається до ста п'ятдесяти тисяч, а відео в середньому дивляться сорок п'ять тисяч разів.
Серед українських медіа найкращу ефективність показує канал Цензор.нет, який з минулого листопада збільшив аудиторію у чотири рази, а середні перегляди відео зросли з восьми до сорока чотирьох тисяч. Частина друга. Росіяни збивають українські канали. П'ятниця, вечір, ні секунди без цікавого в житті. Так починається фейсбук-допис Тані Микитенко про те, що YouTube без попередження заблокував її канал Ragulivna. дванадцятого-дев'ятнадцятого листопада про атаки на свої канали також заявили Казанський, Яніна Соколова, Валерій Маркус, Сергій Стерненко. З усіх цих атак торчали вуха Москви. Стерненко – один з каналів, які суттєво виросли за останній рік. Середні перегляди його відео збільшилися втричі – до ста сорока п'яти тисяч, а кількість підписників наближається до чотирьохсот тисяч. Стерненко системно публікує відео з викриттям дій Росії проти України, критикує владу та українців, які заграють з окупантами. Саме його відео про власницю бренду Яро, яка опублікувала фото з Червоної площі та доповнила його українофобським анекдотом, спричинило вилучення продукції цього бренду з ключових торгових мереж. Також блогер регулярно публікує відео з викриттям українських та російських зірок шоу-бізнесу, які гастролюють у Криму. Безкомпромісна позиція та зростаюча популярність YouTube-каналу не залишилася непомітною. Через дві години після блокування YouTube-каналу Ragulivna Стерненко опублікував на своїй Facebook-сторінці допис, де розказав про атаку на свій канал. Як розповідає Стерненко, у програмі «Соромно» проти українських блогерів працює ботоферма, яка складається з фейкових акаунтів, що створені під профілі секс-працівниць і працівників. Ці боти приходять під різні відео, зазвичай ті, які були опубліковані кілька тижнів тому. Боти пишуть однотипні схвальні коментарі на підтримку каналу. Яке класне відео, Сергію, я тебе підтримую, Крим – це Україна. Після того, як ці боти залишили кілька тисяч подібних коментарів, вмикається інша ботоферма, яка масово починає кидати скарги на відео, під якими залишені коментарі. YouTube бачить, що власник каналу нібито вирішив накрутити собі коментарі з допомогою очевидно фейкових акаунтів. Відповідно, платформа оцінює поведінку власника каналу як недобросовісну. І, звісно, це може призвести до блокування. Проте всі ці атаки закінчилися повною поразкою для її організаторів. Так, наприклад, закриття каналу Тані Микитенко спровокувало ефект Барбари Стрейзанд. Українські блогери, журналісти, спільнота соціальних мереж публікувала дописи на підтримку. Вже за три дні на її новому каналі було понад п'ятдесят тисяч підписників. Заблокований канал Ragulivna досяг цієї позначки лише на шостому місяці роботи. А через тиждень YouTube взагалі розблокував канал Ragulivna. Тепер у блогерки є два ресурси з аудиторією шістдесят та сто двадцять тисяч. Атаки вони мобілізують аудиторію українського YouTube та роблять її більш згуртованою та мотивованою рухатися до перемоги над проросійськими каналами.
Перед тим, як розкажу вам про Шарія та інших проросійських блогерів на теренах нашого Ютубу, хочу подякувати усім, хто підтримує нас на Патреоні. Їх імена ви зараз бачите на екрані. Ця підтримка дійсно мотивує рухатися далі в дослідженні та формуванні інфогігієни українців. Якщо ви теж хочете та можете нас підтримати, посилання на наш Патреон в описі під відео. Дякую. Частина третя. А що там у Шарія? Драйвером проросійського Ютубу залишається канал Толіка Шарія. З минулого листопада кількість його підписників збільшилася на сто п'ятдесят тисяч, а перегляди на півмільярда. Проте минулорічний аналіз географії переглядів ютуб каналу Шарія показав, що там лише двадцять п'ять відсотків з України, натомість частка російських глядачів п'ятдесят два відсотки. Не так все добре у каналів сателітів Шарія. На каналі Я Шарю середні перегляди одного відео менше п'яти тисяч, при аудиторії сто тисяч. Його ж видання «Шарій.нет» потрапило під санкції ер ен бе о у серпні двадцять першого року. В Ютубі з листопада цього року його місце зайняло нове іздання. В перший же тиждень існування воно продемонструвало старі прийоми роботи. Так, шістнадцятого листопада журналіст нової іздання Сергій Шевчук звернувся за коментарем до Олени Коноплі. Вона керівниця прес-служби «Нафтогаз України». Олена попросила направити офіційне звернення, а у відповідь ввечері того ж дня отримала масову атаку. Ольга та Анатолій Шарій опублікували у своїх телеграм-каналах номер її телефону та інші особисті дані з закликом до своїх прихильників писати та дзвонити, бо Конопля отказується давати коментарі СМІ. Протягом кількох днів Олена отримувала дзвінки та повідомлення у всі месенджери. Їх інтенсивність просто вражала, по декілька на хвилину. Зміст повідомлень був типовий для атак прихильників Шарія – образи та погрози. І цим не обмежилося. Згодом Олена почала отримувати смс, нібито хтось намагається розрахуватися її карткою. Частина четверта. Початок кінця ери проросійських ютуб-каналів. Одна з тенденцій двадцять першого року – проросійські блогери в Україні втрачають аудиторію чи взагалі перестають займатися своїм каналом. Одним з найпопулярніших блогерів двадцятого року був Олександр Семченко. Зараз він суттєво втратив позиції, перегляди впали у два рази до вісімнадцяти мільйонів за три місяці. Це менше, ніж у Сергія Стерненка. Останнє відео на каналі юриста Андрія Портнова було опубліковано першого березня. Понад п'ять місяців не з'являлися відео на каналі Миколи Азарова, який був створений після блокування попереднього у середині двадцятого року. Натомість канал Страна точка юа залишився лідером в сегменті медіа. Втім, його ефективність зменшилась. Сумарні перегляди відео за останні три місяці склали сімнадцять мільйонів проти двадцяти чотирьох мільйонів рік тому. Середнє ж відео набирає вісімдесят вісім тисяч переглядів, що співставно з каналом Сергія Притули, який має значно меншу аудиторію. А ще канал Страна точка юа втрачає аудиторію. Наприклад, протягом липня відписалося тридцять чотири тисячі підписників, а в серпні ще вісімнадцять тисяч.
У двадцятому році сумарні перегляди проросійських ютуб-каналів сто дванадцятого, ЗІК, NewsOne та НАШ за три місяці перевищували двісті мільйонів, а аудиторія два і чотири. Проте після блокування у квітні каналів сто дванадцять, ЗІК і NewsOne показники проросійського пулу тільки виросли. За останні три місяці двадцять першого року їх сумарні перегляди склали триста мільйонів при аудиторії один і сім. Основними є НАШ та Лайв. На обох транслюють програми з телеканалу НАШ. На них припадає дев'яносто відсотків показників проросійської групи. Найбільша ефективність у канала Лайв. Рік тому у нього було всього лише дванадцять тисяч підписників та дев'ять тисяч переглядів одного відео. Зараз аудиторія двісті сімдесят тисяч, а середні перегляди сто двадцять тисяч. Частина п'ята. Противники вакцинації. Якщо почитати Viber спільноти чи Facebook сторінки противників вакцинації, то складається враження, що YouTube для них є основним джерелом інформації. Проте на українську аудиторію системно працюють лише п'ятнадцять великих YouTube-каналів. Їх сумарна аудиторія один і три мільйони, а перегляди за останні три місяці сорок мільйонів. Це близько двох відсотків від усіх переглядів каналів, які ми досліджували. Решта відео або російські, або відео з невеликих каналів. Найбільш медійний лідер антивакцинаторського руху Остап Стахів знизу таблиці популярності. Два його одноіменних канали мають аудиторію сто тисяч, а перегляди за три місяці всього лише три і чотири мільйони. Середні ж перегляди одного відео близько десяти тисяч. Лідерами в Ютубі є канали юристів Гули та Болтніка. Їхня сумарна аудиторія сімсот тридцять тисяч, а перегляди близько двадцяти двох мільйонів. Середні перегляди одного відео сімдесят тисяч. Зараз ці канали є джерелом юридичних консультацій щодо недотримання карантинних обмежень та порушення прав і свобод під час карантину. У вересні двадцять першого YouTube чергове заявив, що буде застосовувати більш жорсткі норми щодо антивакцинаторського контенту. Проте, як показують публікації на топових українських YouTube-каналах противників вакцинації, жорстка позиція YouTube якимось чином їх оминула. Це основні результати нашого дослідження. Детальніше ви можете прочитати у моїй статті на Українській правді. Звісно, посилання у коментарі до відео. Там ще багато цікавого. Якщо ж вам сподобалося це відео, допоможіть у його просуванні. Коментуйте, поширюйте в соціальних мережах та не забувайте ставити лайк чи дизлайк. А ще ви можете підтримати нас фінансово на Патреоні. Посилання під цим відео. До зустрічі! Ой, ні, ще ж одна важлива частина. Якщо вам цікаво, як ми проводили дослідження, залишайтеся ще на кілька хвилин. Як ми досліджували? Цифрове медіаагентство Бітру Медіа сформувало базу суспільно-політичних каналів, які протягом року публікували матеріали на ключові українські суспільно-політичні теми.
Далі база була доповнена каналами, які ми аналізували у минулому році, в минулому нашому дослідженні. У результаті сформувався перелік з понад п'яти тисяч каналів. Аналітики ініціативи «Як не стати овочем» перевірили кожен та відсікли російські канали та ті, які точково публікували суспільно-політичний контент, хоча мають зовсім іншу спеціалізацію. Далі Бітру Медіа на основі відкритих даних зібрали розширену статистику по кожному з п'ятисот двадцяти п'яти каналів. При подальшому аналізі «Як не стати овочем» відсікли канали, у яких менше десяти тисяч підписників, менше одного мільйону переглядів усіх відео і не публікувалися відео протягом останнього року. В результаті і була сформована база з чотириста двадцять одного найбільшого суспільно-політичного YouTube-каналу, які працюють на українську аудиторію. Далі аналітики «Як не стати овочем» вивчили контент кожного каналу та провели їх типологізацію. Знову ж таки, детальна методологія і статистика на Українській правді, а посилання в коментарі. Тепер точно все. До зустрічі у нових відео. Па-па!